Що стратегічно змінилось на фронті після захоплення Авдіївки? Чи зможе Росія захопити всю Донецьку область у цьому році? Який напрямок на передовій зараз пріоритетний для Р Ф та що може підірвати спроможності Путіна? Про це ми говорили з трьома експертами – військовим аналітиком Олексієм Гетьманом, мілітарним експертом Дмитром Снєгирьовим та головою Ради резервістів сухопутних військ Іваном Тимочком. Перший блок питань до Олексія Гетьмана. Пане Олексію, добрий день.
Доброго дня.
У зет-спільноті досі обговорюють окупацію Авдіївки та якою успішною операцією був цей наступ. Що дало армії Путіна захоплення міста? Які відкрило шляхи?
Пригадайте, скільки вони про Бахмут розповідали, що це ледь не перемога у війні, що це зараз там все, не будуть рухатись ледь не до, до Львова. Вони мають чимось заповнювати свій інформаційний простір, якихось інших успіхів на лінії фронту у них немає, тому вони про Авдіївку будуть ще розповідати, я думаю, <clears throat> не один тиждень.
Авіабомби під'їзд. Так зараз виглядає.
Що це їм дає? Ну, просування подалі навряд чи їм вдасться.
Вивозили людей з цього будинку.
Вони спробували це робити одразу, ну, як то кажуть, по гарячих слідах.
Було потрапляння.
Лінія фронту стабілізувалася, тому е, очікувати, що буде якісь, ну, найближчі, ще не менше тижні, там потужні наступальні дії не варто. Їм треба привести до ладу війська, які були, були пошматовані, поповнити резервами. Ну, вони ж понесли багато втрат, живої сили та техніці. Що їм це дає <clears throat> з військової точки зору? Ну, от нам погіршила ситуація в тому сенсі, що ми з Авдіївки могли тримати під артилерійським контролем місто Донецьк. Ми цього не робили, але ми мали таку можливість. Тому якщо б росіяни захотіли там розміщати якісь військові е, об'єкти, військові хаби, ми могли б їх вражати артилерію. Зараз ми цього зробити не можемо, тому що Авдіївка – це була панівна висота, а з низини, де ми зараз знаходимося, ну, туди вже артилерія не добі-, не, не, не добиває. І, ну, так, ну, це, це, це єдине погіршення.
Нещодавно західні аналітики висловили таку думку, що зараз всі дії російської армії, в тому числі на Авдіївському напрямку, спрямовані навіть не на захоплення нових населених пунктів, а на те, аби завадити Збройним силам України будувати фортифікаційні споруди на лінії оборони. А через певний час наприкінці весни знову активно наступати. Чи згодні ви з цим?
Є багато е, припущень, що саме так і буде відбуватися, але вони все одно будуть наступати, е, намагатися захопити наші території. Плани по захопленню нашої країни в них не змінилися. Е, їм треба було щось зробити позитивно з їхньої точки зору на полі бою перед виборами. Вибори пройшли, ну, так звані вибори. Зараз буде посилена мобілізація, вже є інформація про те, що на тимчасово окупованих територіях починають активно мобілізувати всіх людей чоловічого, чоловічої статі і призовного віку.
від вісімнадцяти до шістдесяти років, там не запитують, хоч подобається, не подобається, де намагаєшся служити, прийшли, все, нікого не питають. Списки вони склали людей, начебто на вибори. Зараз по цих списках вони починають ходити по хатам і просто людей <clears throat> витягувати і направляти в армію. Так само буде і не, не тільки на тимчасово окупованих територіях, а всередині Російської Федерації вони будуть активно, активно займатися мобілізацією для того, щоб зібрати ще щонайменше триста-чотириста тисяч військовослужбовців, яких там будуть готувати чи не будуть готувати активно. Ну, а це означає, що армія в них збільшиться на лінії фронту, тільки на лінії фронту майже до мільйона. І от ця армія, ну навіщо її збільшувати? Щоб, щоб, щоб нема що робити. Звісно, для того, щоб спробувати далі робити наступальні дії. Сьогодні, поки вони мобілізуються, поки вони приводять себе до ладу, отакі локальні бойові дії будуть по всій лінії фронту, звісно, саме для того, щоб, ну, виснажувати наші збройні сили і надавати нам можливість будувати фортифікації. Бо вони чудово розуміють, що коли ми побудуємо три лінії фортифікацій, першу, другу, третю лінію, потужні, там залізобетону, все, що як, як, має, як вони мають виглядати, то подолати цю фортифікацію росіянам буде вкрай важко.
Як ви вважаєте, от саме зараз яка мета Росії? Окупація Донецької та Луганської області повністю чи можливо просування в Запорізькій області?
Вони розганяють, самі росіяни розганяють ІПСО про те, що вони готуються захопити Харків, що вони будуть атакувати Сумщину. Ну, по Сумщині зараз відбуваються активні обстріли, руйнуються міста, що це будуть атаки з півночі на Чернігівщину, може це буде спроба знову вийти на Київ. В них нема мети, це, ну, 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 не можна їх слухати. Вони офіці... вони розповідають про те, що в них завдання вийти на, на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей і таким чином допомогти Донецькій, так званій Луганської Народної Республіки, ну, з, з, допомогти їм, щоб вони стали вже в тих межах, в яких обозначені ці наш, наші, до речі, області. І от, начебто, це ледь не все завдання їхнє виконано.
Где остановиться? Не знаю. Я думаю, что с учетом того, о чем я сказал,
Ну, це ж брехня. Вони інші, там, Медведєви, <laughs> інші кажуть, що є завдання знищити Україну як державу, що для них сама Україна це є, це, це є небезпека.
нам еще придется много и серьезно.
Тому вони будуть намагатися змінити владу, і, ну, захопивши, наприклад, спробуючи захопивши Київ, поставити якогось там Медведчука чи якогось там, не знаю, іншого гауляйтера Мураєва, там вже в них плани були. Потім далі вони будуть рухатись в Балтійські країни, вони вважають, що це вони випадково від, відокремились від Великої Росії під назвою Радянський Союз. Далі питання до, до Польщі, ну, багато чого вони намагаються. Вони намагаються перекрити карту світу.
Тепер питання до Дмитра Снєгирьова. Доброго дня. Зважаючи на нинішню ситуацію на фронті, як ви вважаєте, на яких напрямках найближчими місяцями очікувати найбільших боїв?
Лиманський напрямок. Це бої в районі Білогорівки і одночасний удар з району Веселе Донецька область. Це намагання створити оперативне оточення українських військ в районі Сіверська. Загроза серйозна. Є просування в районі Білогорівки, бої ведуться безпосередньо в промзоні.
Першу і другу лінію вони прорвали, безпосередньо наразі вже бої на третій лінії. Задіяні і резерви, це друга загальна військова армія і сьомий корпус, друга, сьома бригада другого армійського корпусу Л Н Р, плюс новітні зразки російського В П К, яких немає на інших ділянках фронту. Мова йде про САУ «Малка» двісті третій калібр, дальність ураження до сорока кілометрів, це серйозна зброя. Плюс ТОС «Тосочка», це важка вогнеметна система. Раніше окупанти використовували ТОС один А «Сонцепьок». А «Тосочка» більш вдосконалена система. Лиманський напрямок. Атакують ще по напрямку на Терни, Терни-Ямполівка, з метою виходу, відповідно, на Лиман. Лиман стратегічний транспортний хаб Збройних сил України, ну, відповідно, ключовий пункт оборони. Досить е, серйозна ситуація. Є, на жаль, певні тактичні успіхи окупантів саме в напрямку Терн. Тобто в пріоритеті Куп'янська-Лиманський. Про те, що саме цей напрямок в пріоритеті окупантів, свідчить наявність і оперативних резервів, і загальна чисельність російського угрупування від ста двадцяти до ста тридцяти тисяч. Різні джерела інформації, ну, плюс-мінус десять тисяч. Ну, навіть якщо мінімум сто двадцять. Для розуміння, авдіївський напрямок – це приблизно до шістдесяти тисяч особового складу, тобто вдвічі більше, правильно? Плюс е, важкої бронетехніки тисяча триста одиниць. Причому на Куп'янському напрямку зосереджені найбільш боєздатні підрозділи Збройних сил Російської Федерації.
А чому саме Куп'янсько-Лиманський напрямок?
Це вихід на Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Тиснуть вони з району Синьківки намаганням вийти на Куп'янськ. Але тут всі роблять, ну знаєте, на мою думку, чому це помилка, бо коли говорять, що після Куп'янська, можливо, підуть на Харків. На мою думку, за тією інформацією, яка є безпосередньо з місця подій, в намірах окупантів це вихід на Ізюм. І, відповідно, з Ізюма вже тиск на е, українські фланги, е, а саме угрупування українських військ в Донецькій області. Е, це ключові пункти української оборони Слав'янськ і Краматорськ.
Тобто головна мета Росії, як і раніше, захоплення всієї Донецької області.
Основні напрямки е, наступу російських окупантів мають на меті якраз до травня місяця вихід на адміністративні кордони Донецької області. Чому до травня? Бо після травня більш-менш стане зрозуміла ситуація зі Сполученими Штатами і відповідна ситуація, ну, скажімо так, з подальшим <clears throat> просуванням російських окупаційних військ, бо є перестороги, що наступ все ж таки, ну, не може тривати вічно, резервів просто не вистачить.
Ну і відповідно вони розраховують на те, що до травня місяця не встигнуть підійти вісімсот тисяч снарядів, обіцяних відповідно за рахунок так званої чеської ініціативи, тобто постачання снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру для потреб зе ес у було анонсовано вже на квітень, на травень. Тому так вони і поспішають.
Ще одне питання до вас. Чи змінилася тактика російської армії, якщо говорити про бої в останні місяці?
По всіх напрямках вони б'ють по декількох флангах одночасно. Лиманський – два напрямки, Куп'янський – два напрямки, Авдіївка так само, два напрямки. Мар'їнський напрямок, дивіться, два напрямки, один на Курахове, інший на Вугледар. І той, і той напрямок в пріоритеті. По напрямку на Вугледар, чому це можливість виходу в фланг? Сам Вугледар вони е, втомилися вже штурмувати безуспішно. Ну, ви всі пам'ятаєте ті феєричні відео спалення танкових їх колон в, поблизу Вугледара. Там за рахунок, відповідно, і ландшафту місцевості, і ешелонована оборона. Прорвати вони її не можуть і навряд чи зможуть. Тому прийнято рішення флангового охоплення українських позицій якраз з боку Мар'їнки. І один з векторів їхнього можливого просування – це якраз бік Вугледара. По Бахмутському напрямку дві гарячі точки, знов дві, зауважте, Кліщівка. І другий напрямок удару – це Богданівка, Хромове з виходом на Часів Яр. Часів Яр їм цікавий, це він прикриває рух подальший на Костянтинівку, Слав'янський, Краматорськ.
Останній блок питань до пана Івана Тимочка. А як саме ви вважаєте, головна мета Росії зараз захоплення всієї Донецької області чи амбіції Москви змінилися?
Тут е, казати, що росіяни визначать для себе тільки заняття Донецької і Луганської області, можна говорити, але тільки в такому плані, що одна з, з багатьох цілей для них є Донецька, Луганська область, яку вони планують зайняти або першочергово, або як основу для е, планування масштабного захоплення цілого лівобережжя, приміром. А також для, ну, якщо раніше Харківський напрямок теж був один з загрозливих для нас, потенційно, е, потенційно тих напрямків, по якому ворог може наступати масово, то Білгородщина дещо змінила перебіг подій, оскільки зараз частину тих військ, які Росія акумулювала в сторону Харківщини, так чи інакше, чи е, якось поверхнево, чи дотично, все одно змушена буде задіяти для того, щоб протиставити російським добровольцям на Білгородщині, Курщині. Тут е, мета Росіян є одна, але умови, які диктує поле бою, вони зараз дещо відрізняються. Звичайно, що Росія, Росія задіюватиме всі сили і зусилля для того, щоб втілити свій план в дійсність, але вже інше питання, наскільки це їм реально буде вдавати.
Ви вже згадали про російських добровольців. Дійсно, в останні тижні сталося багато подій безпосередньо на території Росії. І це не тільки рейди у прикордонній області Р Ф, але й удари по нафтопереробним заводам. Як ви вважаєте, чи може все це суттєво підірвати можливості путінської армії?
Нашим військам вдалося зараз знайти оцей нервовий вузол, від якого залежить весь або російський організм, або дуже впливає на життєдіяльність російського організму, а власне оці удари, які йдуть по бюджету утворюючих галузях, нафтопереробні заводи, газові, транспортні системи. І ми бачимо, як вони палахкотять, і ми бачимо, що видобуток багато корисних копалин в Росії почав різко знижуватися, особливо, повторюсь, газу і нафти, які є бюджет, бюджетоутворюючими, і це впливає на російський імпорт, що в свою чергу впливає і на російське надходження коштів безпосередньо в бюджет Росії. А це в свою чергу впливає на виготовлення боєкомплекту, на фінансування, знову ж, майбутнього чи потенційного там мобілізаційного процесу, який планується масштабного в Росії. Росія експорт нафту і експорт бензину і дизелю вже припинила, бо вони, у них вже з'явилися внутрішні нестачі.
А які фактори впливають на боєздатність української армії?
Залежатиме від того, які допомоги отримає і в свій час Україна, чи будуть проголосовані кошти допомоги в Америці, в країнах Європейського Союзу. Якщо ми, наприклад, донедавна мали проблему з поставкою боєкомплекту тих самих снарядів, то станом на сьогодні навіть одна Чехія вже зуміла, по суті, в два транші акумулювати для нас біля мільйона снарядів. А це гарантуватиме як мінімум півроку безперебійних, безперебійної роботи для нашої артилерії, не кажучи про те, що і країни Європейського Союзу змінюють не просто свою риторику, а й поведінку. Звернімо увагу на те, як активізувалася та ж сама Франція. Ми бачимо, як країни Балтики говорять, що та й країни Європейського Союзу говорять, що процедура стримування поставок Україні, як вони намагались, як вони уявляли, що призведе до деескалації, і вони вважають, вони розуміють, що вони помилялися. Вони розуміють зараз, що чим більше будуть намагатися нам допомагати, підсилювати наші збройні сили технікою, оснащенням, тим швидше є гарантії, що Росія, власне, втратить вплив, впливові спроможність до ведення активних бойових дій.
Дуже дякуємо експертам за розмову, а від глядачів, як завжди, чекаємо на коментарі. Поділіться своєю думкою щодо ситуації на фронті.